Бідний єврей прийшов до ребе. Ребе, мені нема чого їсти. Дай мені роботу. Добре, йди до мене писарем. Але ж я не вмію писати. Ну, тоді в мене є $2. Так, на тобі один. Єврей взяв долар, купив на нього пачку цигарок, продав за 2, купив 4, продав 4, купив 8, потім ларьок, потім магазин, потім пароплав, потім літак, потім рудник у Намібії. Ставши мультимільйонером, він проходив якось по 47-й авеню і побачив у вітрині діамантове кольє для своєї жінки. Скільки воно коштує? Запитав він у продавця. 3 мільйони доларів. Добре, сказав єврей, і почав відраховувати 3 мільйони по 100 доларів. Продавець здивувався. Ви могли б виписати чек. Але я не вмію писати. Як це може бути? Та якби я вмів писати, то не стояв би тут як поц, а був би писарем у нашій синагозі. Мораль. Якщо ти чогось не вмієш, це не означає, що ти не можеш стати успішним.